Чернігів став одним з переможців швейцарсько-українського проєкту «DECIDE». Він спрямований на підтримку двох ключових реформ в Україні – освіти та децентралізації. Представниця швейцарської організації розвитку, що є частиною посольства Швейцарії в Україні, разом з виконуючим обов'язки Чернігівського міського голови відвідали одну з постраждалих шкіл Чернігова, що вже незабаром відкриє свої класи для дітей.
І діти, ті, що вони втратили школу, і плюс вони ще втратили, деякі втратили будинки, у деяких пошкоджені будинки, і вони вимушені були виїхати, але коли вони чують, що ми починаємо, плануємо відкриватися, деякі, то вони питають, коли можна буде повертатися. І це для нас дуже важливо, щоб поверталися наші учні.
До 24 лютого 2022 в цій школі навчалося менше 400 дітей. Проте російські бомби, скинуті на початку березня на 18-ту та 21-шу школи на Подусівці, змусили велику кількість дітей обрати саме цей найближчий заклад, щоб продовжувати навчання. Сюди ж частково перейшли й педколективи. Вже після весняних канікул діти зможуть сісти за парти в своїх класах. Відновлювали школу в співпраці коштом міського бюджету і партнерських організацій. Вона стане 27-м закладом середньої освіти, яку вдалося відремонтувати після російських обстрілів.
Одним із перших пріоритетів роботи міської влади, і міський голова ставив такі задачі всій команді максимально швидко відновити очне навчання для тих, хто готовий своїх дітей в умовах війни віддавати школи. І школи 80% було пошкоджено, ви бачили, дві зруйновані. Ми робили ціле літо бомбосховища, підвали, щоб безпеку забезпечити. І там, де були у нас можливості міського бюджету і підтримка партнерів, ми максимально швидко намагалися відновити заклади освіти. І зараз у нас очно навчається 50, там трошки більше даже відсотків вже дітей, 14 тисяч, грубо кажучи. Це якраз результат цієї активної роботи, щоб повернути людей. І друге питання, ми розуміємо, що діти перенесли дуже важку психологічну травму і досі її переносять. І саме повернення в класів, відчуття нормальності, це також дуже важливо було. Ми, користуючись нагодою, дуже дякуємо вашому проєкту і всім партнерам, які в цих важких умовах приділяють увагу освіті, допомагають освіті відновлюватися.
Як додатковий напрямок співпраці нині розглядається надання фінансової підтримки на відбудову, зокрема й цього навчального закладу. Корпусам школи 40 і понад 70 років. Російські снаряди наробили тут багато лиха і необхідне виконання внутрішніх робіт.
What we try to do is actually together with the communities to see where we really can help to restore and recover the schools, and also not only the buildings, but also how we can provide the kids with a safe space and a good and quality curriculum also for the future.
Разом з громадами ми дивимося, де ми можемо допомогти відновити школи. І не лише відремонтувати будівлі, а як і ми можемо створити безпечні умови для дітей, заповнити їх час якісними заняттями. Ми працюємо з громадами, місцевим самоврядуванням. Співпраця включає різні напрямки.
Because I think we have to work portfolio not only on the recovery, but also on the improvement and on the reconstruction.
Це не лише фінансова допомога на відновлення, яку ми надаємо, це й різні інші спільні проєкти.
So what we do is really to stay and not to only come in return.
Ця співпраця не тільки близької перспективи для відновлення, реформування тощо.
We have been here 30 years and we just accompany the people with their needs.
Ми тут надовго. Для нас дуже важлива тісна співпраця з вами.
For us, it's the most important to do it Very closely with you.
Коштом міського бюджету в цій школі виконали роботи по облаштуванню укриття. Тут навчатиметься 1200 дітей, 600 з них очно. В рамках проєкту «DECIDE» планується цілий ряд напрямків співпраці, зокрема реалізація громадського бюджету на дитячі мрії, де Чернігів отримає фінансування 1 мільйон гривень на реалізацію учнівських соціальних проєктів.